Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці і українки, шановні партнери.
Розпочинаємо позачергове засідання Кабінету Міністрів України у відкритому режимі з онлайн-трансляцією. Сьогодні уряд зібрався на позачергове засідання для того, аби затвердити кандидатуру очільника Національного антикорупційного бюро України. Був проведений прозорий конкурс. Половина складу конкурсної комісії – це представники від наших міжнародних партнерів. Дякуємо їм за участь. Всі засідання комісії транслювались в онлайн-режимі. Тести, знання законодавства, практичні завдання, перевірки на доброчесність кандидатів – все це було зроблено. В результаті конкурсна комісія визначила трьох кандидатів на посаду директора Національного бюро і внесла подання стосовно цих кандидатів Прем'єр-міністру України. Згідно частини 10 статті 7 Закону України про Національне антикорупційне бюро України, Кабінет Міністрів України після внесення Прем'єр-міністром України подання про призначення кандидата на посаду директора Національного бюро на відкритому засіданні призначає таку особу на посаду директора Національного бюро. Отримавши всі необхідні і визначені законом матеріали комісії з відбору, уважно вивчив ці матеріали щодо кожного з кандидатів, провів особисте знайомство і спілкування з кожним з кандидатів в рівних умовах. За результатами об'єктивних показників, а саме суми балів, які набрали кандидатів, та після особистого спілкування з кожним з кандидатів, вношу на розгляд до Кабінету Міністрів України подання про призначення одного з відібраних конкурсною комісією кандидатів Семена Кривоноса на посаду директора Національного антикорупційного бюро України. Вважаю всіх трьох кандидатів професійно підготовленими особами для роботи на керівних посадах в НАБУ. З огляду на незалежність та професійність конкурсної комісії немає жодних підстав сумніватися в незалежності та доброчесності кожного з них. Тому пропоную новопризначеному керівнику НАБУ розглянути можливість призначити двох інших кандидатів – Сергія Гуляка та Романа Осипчука – на керівні посади в НАБУ. Зараз, шановні колеги, пропоную затвердити наш порядок денний з одним кадровим питанням стосовно голосування на призначення керівника НАБУ. Якщо нема зауважень від членів Кабінету Міністрів України щодо порядку денного, прошу проголосувати затвердити порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую.
Проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Порядок денний затверджений. Отже, шановні колеги, пропоную підтримати проект розпорядження щодо призначення Кривоноса Семена Юрійовича на посаду директора Національного антикорупційного бюро України. Якщо немає оголошень, зауважень, пропозицій, будемо переходити до голосування. Прошу, Олександр Миколайович Кубраков.
Так, да, шановний Денис Анатолійович, шановні колеги, хотів проінформувати, що в мене виник реальний конфлікт інтересів у зв'язку з необхідністю брати участь в даному голосуванні не кандидат на посаду директора Національного антикорупційного бюро, оскільки Семен Кривонос, ми маємо з ним тісні ділові стосунки. З урахуванням вище зазначеного, викладеного, в мене немає правових підстав для участі в розгляді, підготовці та прийнятті рішень Кабінету Міністрів України, пов'язаних з призначенням на посаду директора антикорупційного бюро. Дякую.
Дякую, Олександр Миколайович. Прохання секретаріат зафіксувати повідомлення про конфлікт інтересів і не приймати тоді віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков в голосуванні за призначення Семена Кривоноса участі брати не буде. Колеги, немає інших оголошень, пропозицій? Немає. Отже, ставлю на голосування питання призначення пана Кривоноса на посаду керівника НАБУ. Прошу проголосувати за дане розпорядження, підтримати його. Прошу секретаріат зафіксувати голосування. Проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Дякую. Кривоноса Семена Юрійовича призначено на посаду директора НАБУ. Бажаємо успіхів в роботі. Із призначенням директора НАБУ ми можемо сказати, що Україна виконала 7 рекомендацій Європейського Союзу, які були визначені при отриманні статусу кандидата. Це демонструє нашу цілеспрямованість у питанні євроінтеграції і наші прагнення вже цього року перейти до початку перемовин про вступ до ЄС. Із призначенням директора НАБУ ми також маємо повністю сформовану, працюючу та незалежну антикорупційну інфраструктуру. Це демонструє відданість нашої команди принципу нульової толерантності до корупції та підтримки антикорупційних інституцій. Робота антикорупційної інфраструктури у вигляді НАБУ, САПу та ВАКСу – це лише частина нашої антикорупційної стратегії. В суботу уряд затвердив державну антикорупційну програму. Паралельно ми вже реалізовуємо комплекс антикорупційних заходів, спрямованих на запобігання корупції. Перше – це діджиталізація, мета – перевести всі послуги в онлайн. Другий елемент – це дерегуляція, менше дозволів, менше непотрібного ліцензування та звітності. Третє – це менше держави в економіці, проводимо приватизацію, реалізовуємо державно-приватне партнерство. Все це важливо і все це частина трансформації України в сучасну, ефективну, сильну та європейську державу.
Шановні колеги, дякую всім за участь в сьогоднішньому відкритому засіданні. Працюємо далі. Слава Україні! Дякую.